Доброго дня, малята! Рада я вас всіх вітати. Ой, дивіться! Біжить зайчик дорогою та й скаче, затуляється лапками та й плаче. Усі ж бо я городи обійшов, ніде ж бо я капустинки не знайшов. Дітки, хто це прибіг до нас? Так, зайчик. А він сумний чи веселий? А чому сумний? Так, тому що він капустку не знайшов. Бо в нас з вами зараз зима, а взимку на городі нічого не росте. Малята, розгляньмо його. Зайчик який? Він білий та пухнастий. А які він має вушка? Зайчик має довгі вуха. А який в нього хвостик? Хвостик в нього маленький. А що він вміє робити? Він вміє стрибати. А що любить їсти? Зайчик полюбляє їсти моркву і капусту. Малята, а кого найбільше боїться зайчик? Так, лисичку та вовка. Дамо зайчику їжі і проводимо додому. А де ж він живе? Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка хатка?
В мене хатка за горбочком, під ялинкою і дубочком.
Добре, зайчику, ми з малятами проведемо тебе до лісу. Дітки, а кого ми можемо зустріти в лісі? Правильно, диких тварин. Дітки, подивіться та скажіть, хто спить у великій барлозі? Так, це ведмедиця та ведмежатко. Вони заплющили очі та сплять. А як називають пташок, які сидять на гілочці? Так, снігурі. А хто це в нас не спить та шукає собі здобич? Вірно, це лисичка. А ця маленька мишка спить в норі. А ось за деревом чиясь хатинка, мабуть, зайчикова. Його вже виглядає мама, зайчиха. Зайчик побіг додому. Попрощайтеся з ним, малята, а нам час повертатися додому. Дітки, хто до нас приходив? Зайчик. А як ми йому допомогли? Нагодували та провели до мами в ліс. Я вважаю, що і тварина, і людина хоче бути поруч із своєю матусею. Тож, малята, підійдіть, обійміть свою матусю, поцілуйте та скажіть, що ви дуже її любите. А я прощаюся з вами. До побачення, малята!